Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. п'ятдесятий обмін полоненими відбувся в Україні. З полону визволено двісті сім оборонців, серед них п'ятеро захисників із Черкащини. Тарасова юрта – символ дружби між казахами і українцями, відкрили в середмісті Звенигородки. Реабілітація оборонців у Черкасах презентували адаптивні види спорту для військових з інвалідністю. Безпечне тепло на Чигиринщині ДСНСники обстежили господарства селян, що мають пічне опалення. п'ятдесятий обмін полоненими відбувся тридцять першого січня в Україні. З полону визволено двісті сім українців, серед них п'ятеро захисників із Черкащини. На батьківщину повернулися сержант Володимир Руденко, солдати Вадим Смільський, Вадим Заєць, Ростислав Лисенко та Микола Шейнін. У полоні вони були з дві тисячі двадцять другого року. Один із хлопців досі вважався зниклим безвісти. Цього разу із полону вдалося визволити дев'яносто п'ять військовослужбовців Зе Се У, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять тероборонців та одного представника Національної поліції. Серед повернутих захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували сім груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призовного віку на Черкащині. Адміністрували деструктивні телеграм-канали та групи у Viber мешканці регіону. Вони особисто повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території області. Відомості та дані учасники груп збирали через власну мережу інформаторів серед мешканців Черкащини. Деструктивні канали набрали популярності, кількість їхніх підписників становила від двохсот п'ятдесяти до дванадцяти тисяч.
Пабліку швидко ширилася інформація про місця перебування представників Т Ц К та вручення повісток військовозобов'язаним, щоб попередити ухилянтів. Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період.
Під час проведення обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили планшети та мобільні телефони із доказами протиправних дій. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Ефективніше перерозподілити бюджетні кошти та більше передбачити на потреби захисників. Із таким наративом зібралася громада на сесію Черкаської міської ради. Натомість депутати підтримали відповідні петиції та шукали, де можна зекономити, а від яких видатків взагалі відмовитися. Одним зі спірних пунктів стала закупівля медичного обладнання для реабілітації військових.
Прибрати непріоритетні видатки та збільшити суму коштів на Зе Ес У. Під час чергової сесії Черкаської міської ради розглядали зміни до бюджету розвитку під пильним оком громадських активістів. Намагалися перекроїти вісімсот мільйонів так, щоб догодити всім. Проте не вийшло. Обурення спільноти викликали кошти, передбачені для фонду міського голови. Громада пропонувала ліквідувати фонд, як це зробили з депутатськими, а кошти повернути в бюджет.
Чим, скажіть, будь ласка, відрізняється фонд міського голови від фонду депутатів? Пане Нарику, я до вас звертаюся. Нічим. Це бюджетне фінансування піар-кампаній однієї людини, міського голови. Не в повноваженнях міського голови роздавати благодійну допомогу. Якщо він хоче бути благодійником, він може робити це за власні кошти, а не за кошти громади. Це теж пережиток минулого.
Загальна сума фонду – понад мільйон гривень. Депутат, до якого звернулася активістка, відповів – це воля міського голови. Мовляв, до нього приходять люди, що потребують матеріальної допомоги, наприклад, на лікування. Громада ж наполягає на скасуванні рішення залишити фонд і кошти в ньому.
Ми, депутати, відмовились. А якщо міського голови є бажання надавати допомогу до форми, ми не можемо йому
Якщо у міського голови є бажання надавати допомогу за кошт громади, то ви теж можете йому відмовити, як розпорядники наших коштів.
Аргументи присутніх не спрацювали, депутати підтримали рішення залишити фонд міського голови. Частково підтримали петицію щодо пріоритетності фінансування Збройних сил України та прозорої роботи бюджетної комісії та депутатів.
Електронну петицію підтримати частково у зв'язку з тим, що коли ми кожен напрямок опрацьовували, то частину напрямків було перерозподілено, частину було е, ну, залишено відповідно у бюджеті двадцять третього року. Ми опублікували бюджет, я думаю, що бюджет ви бачили, і бюджети двадцять, і проекти всі були опубліковані.
За іншою петицією, що теж стосується підтримки армії, пропонували уможливити надання пропозицій щодо бюджету протягом усього року.
Забезпечити взаємодію з військовими частинами Збройних сил і силами безпеки і оборони, і в разі відсутності бюджетних призначень спільно з головними розпорядниками протягом всього року подавати пропозиції до відповідних напрямків, які будуть надходити і в процесі взаємодії із військовими частинами або силовим блоком.
Дехто з депутатів пропонував відмовитися від фінансування комунального підприємства «Черкасиелектротранс» та перерозподілити ці двадцять п'ять мільйонів на важливіше. Були незадоволені роботою бюджетної комісії та пропонували знову переглянути статті видатків.
Кроїли цей бюджет, ці хороші частини, ці погані частини, ці роблять, ці не роблять. Є якісь статті, які около військові. Незрозуміло, яким чином вони Для мене особисто, я говорю свою суб'єктивну точку зору, які вони чином наближають конкретну перемогу в окопі зараз.
Незрозумілим для активістів стало й рішення про закупівлю медобладнання для реабілітації військових за завищеною ціною. Мовляв, в інших містах таке ж придбали за чотириста тисяч гривень.
Два однакових обладнання. Яка різниця, що коштує це шість мільйонів, а це чотириста тисяч гривень?
Пояснювати ситуацію вийшов директор профільного департаменту Всеволод Кульчиковський.
Процедура по е, закупівлі обладнання проведена минулого року, в жовтні місяці. Укладена угода на постачання обладнання і ніяких заперечень ні від кого до цього часу не поступало. Необхідність облаштування цього обладнання в медичному закладі, який надає реабілітаційну допомогу, виписана в вимогах до програми медичних гарантій.
Зі слів чиновника, перед закупівлею провели моніторинг цін. Також модель обладнання придбала одна з військових частин Нацгвардії за понад шість мільйонів гривень, додав посадовець. Рішення щодо придбання медтехніки не сподобалось ні громаді, ні обранцям. Серед депкорпусу прозвучала пропозиція оголосити недовіру чинному очільнику Департаменту охорони здоров'я та провести службове розслідування. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На цій же сесії Черкаська міська рада ухвалила рішення про преміювання міського голови Анатолія Бондаренка. Із пропозицією повторного голосування з цього питання виступив секретар ради Юрій Тренкін. Цю пропозицію підтримали двадцять вісім депутатів із сорока двох. Натомість Бондаренко назвав ведмежою послугою голосування депутатів за його преміювання та запевнив, що, як і торік, спрямує свою премію на Збройні сили України.
Стосовно премії міського голови, яка десь приблизно за рік становить чотириста вісімдесят тисяч гривень. Як і попередню премію, і попередню, зобов'язуюсь всю премію передати на Збройні Сили України. Тільки хотів би звернутися до тих хейтерів, які кричать: друзі, е- а якщо міський голова отримав премію чотириста вісімдесят, а перерахував один мільйон, то це як тоді? Тоді треба, напевно, повибачатися. Або перерахував два мільйони, взяв з родини кошти, чи три мільйони, тоді як це? Так що зразу кажу, що стосується так званої ведмежої послуги, яку вчора мені зробили без мене, то я скажу, що я думаю, що купимо або автомобілі, або щось інше. Але, на жаль, би радив окремим журналістам гарно вивчати бюджет.
Дружній зв'язок українців і казахів на малій батьківщині Кобзаря відтепер символізуватиме Тарасова юрта, яку відкрили у середмісті Звенигородки. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Це вже дев'ята юрта, яка з'явилася в Україні в рамках міжнародного проекту «Юрта незламності». Встановлення юрти на Звенигородщині зовсім не випадкове. Цьогоріч виповнюється двісті десять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Саме у Казахстані він провів десять років у засланні, де спілкувався з казахами, описував їх у поезії, зображав на картинах. Юрта у Звенигородці – це символ дружби і солідарності українського і казахського народів. Одним з організаторів і ініціаторів встановлення юрти є Сергій Нагорняк, народний депутат України, голова міжпарламентської групи «Україна-Казахстан».
Ми трансформували проєкт спільно із казахською діаспорою, із меценатом, який долучений до цього проєкту, Даулетом Нуржановим, і вирішили, що це буде не юрта незламності, а це буде в рамках проєкту «Юрта незламності» Тарасова юрта. Тому що, за легендами, Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував в таких юртах і неодноразово навіть ночував в таких юртах. І ми хотіли, щоб на малій батьківщині Тараса Григоровича Шевченка з'явилась така юрта.
Тож Тарасова юрта у Звенигородці – це насамперед культурний простір, де працюватимуть майстер-класи, творчі майстерні, де можна буде дізнатися про спільні сторінки історії українського і казахського народів.
Це є культурно-мистецьке об'єднання наших двох народів для того, щоб саме в юрті могли бути локації для діток. Діти, які повинні дізнаватися про культуру казахського народу, а саме в роковинах двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка, це вагомо у цей період дізнаватися і разом бути єдиними і незламними в боротьбі за те, щоб ми перемогли цього клятого ворога. А дітки бачили, як раніше Тарас Шевченко міг користуватись можливістю, будучи на землях Казахстану, малювати картини, показувати незламний дух українського народу.
Ми відчуваємо оцей дух єднання народу Казахстана і бажання нам допомогти. Бо вони, власне, теж знаходяться в такій непростій ситуації. І якщо б там щось, не дай Бог, у нас не складеться, яка там їхня буде доля, невідомо. Тому нам треба єднатися, нам треба шукати отакі острівки незламності, показувати приклад, говорити про це і, власне, підтримувати дух.
До речі, після появи перших юрт в Україні Росія різко негативно зреагувала на їх встановлення. Але на процес це не вплинуло. Казахська діаспора в Україні з перших днів війни допомагає нам долати ворога.
А у нас є много общого. Те, що Тарас Григорович десять років був в ссылці в Казахстані. Ну і друге, те, що ми проживаємо на території України, ми вже майже українці.
На відкритті юрти можна було поласувати і смачним казахським пловом з баурсаками. Про це теж подбали представники казахської діаспори в Україні.
Будемо пригощати містян сьогодні смачним пловом, баурсаками нашими національними, салатом по-казахски.
Марат Дорменов готує плов для українців уже майже два роки в найпроблемніших точках, в найтяжчих ситуаціях.
Я приготовил уже тоннами, потому что э, самый первый выезд, это было двадцать второго, ну, в двадцать втором году, э, в апреле месяце, когда пошла деоккупация Буча, Ирпеня, Гостомель, мы начали самый первый наш выезд, это был Гостомель, это где-то приблизительно начало апреля было, ну, вот когда деоккупация была, ну, не помню, числа четырнадцатого, кажется. И с тех пор практически каждую неделю выезжаем и вот так вот кормим людей, кормим бесплатно.
На відкритті Тарасової юрти побував і виконувач обов'язків міністра культури і інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.
Розуміємо, що нам самим дуже складно справитися. Нас підтримує Європа, підтримують Сполучені Штати, інші країни цивілізованого світу. І однозначно в цьому списку є і Казахстан, і казахський народ. Можливо, їм не так легко і просто це зробити, як європейським членам антиросійської коаліції, але тим не менше сьогоднішня подія є свідченням того, що народ Казахстану разом з нами. І розвивати зв'язки політичні ми необхідно однозначно, але простіше і набагато зручніше розвивати культурні процеси.
Народна дипломатія в дії. Війна чітко показала, хто є нашими друзями, які пізналися в біді. І казахський народ, безумовно, цей іспит витримав.
На Черкащині продовжують працювати над дієвою та комплексною системою реабілітації оборонців. На базі М С К «Дніпро» презентували адаптивні види спорту для військових з інвалідністю. Захисники брали участь у баскетболі на візках, настільному тенісі, легкій атлетиці, кросфіті та волейболі сидячи. Детальніше розкаже Анна Могильна.
На Черкащині всіляко дбають про комплексну систему реабілітації оборонців. Наші захисники після важких поранень досягають нових вершин. Вадим Мазніченко, солдат Збройних сил України, у дві тисячі чотирнадцятому році під час важкого мінометного обстрілу втратив руку і ногу. Торік став призером ігор нескорених.
З дві тисячі чотирнадцятого року, чим я тільки не займався, але це був спорт. Це було і плавання, і біг, і теніс, і штовхання ядра. І зараз на, в Дюссельдорфі у мене вийшла стрільба з луку, я виграв командні гри золото. І зараз в цьому напрямку теж рухаюся. Це будуть чемпіонати України, потім чемпіонати міра і Європи.
Пан Вадим працює з ветеранами, яких знаходить через соціальні мережі. Каже, запрошує їх долучатися до тренувань.
Спорт – це реабілітація, і це спілкування, це обмін досвідом, це постійні знайомства нові. Це, по-перше, ти перемагаєш себе І показує, що нічого неможливого немає. Тобто, якщо немає рук, ніг, але спорт, в спорті ти себе знаходиш і показуєш результати, покращуєш свої результати.
Ярослав Патмір пішов воювати добровольцем. Дістав поранення під Донецьким аеропортом. Від вибуху міни вирвало п'ятнадцять сантиметрів кістки у нижній частині лівої ноги. Зараз працює вчителем у Черкаській школі. Він є постійним учасником відборів ігор нескорених.
Регіональні змагання у дві тисячі двадцять першому році в місті Черкаси. Потім минулого року відбір у Львові на Дюссельдорф. Ну, збірну я не пройшов, але результати хороші показав. От, я займався в двадцять перший рік метання диску, штовхання ядра, веслування на тренажері.
Валерій Ковальчук під час штурму на війні втратив ногу. Він займається спортом для здоров'я. Зазвичай грає у баскетбол, волейбол, настільний теніс та стріляє з луку.
Зазвичай всі види спорту, вони командні. Дуже, ну, і ти вже не один, з тобою постійно хтось є. Бо мало, ну, мало хто розуміє, що потрібно військовим.
Олександр Скринський під час виконання бойового завдання потрапив під мінометний обстріл. Був поранений від потрапляння численних уламків. Йому ампутували частину нижньої кінцівки. Зараз він реабілітується за допомогою спорту.
Ну и не хочется лежать просто, проживать жизнь свою. Ну, как бы, я не вижу в этом смысла. Понимаете? Надо вставать, двигаться дальше. Не может, не получается. Я, конечно, понимаю, что с боксом у меня был пора, пора проблема. Ногой тоже не получится уже махнуть. То есть, ну, а такие вот, как стрельба из лука, гребля. Я думаю, что у меня будет получаться. И неплохо.
Пан Едуард тренує ветеранів стріляти з лука. Каже, що це люди, які сильні духом.
Мені випала честь прийняти участь в такому прекрасному заході. Сьогодні ветерани війни з пораненнями, з ампутаціями мають змогу потренуватися і попрактикуватися в різних видах спорту, особливо, ну, в частності, в стрільбі з лука. Для мене це дуже велика честь, тому що дійсно такі люди – це справжні герої, і вони заслуговують на повноцінне життя навіть після поранень.
Міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна каже, важливо якісно реабілітувати військових та створити комфортні умови для повернення до цивільного життя.
Сьогоднішній захід – це продовження нашої політики ветеранської щодо Запровадження і зміцнення системи фізкультурно-спортивної реабілітації, адже реабілітація наших поранених воїнів через спорт показала дуже високу ефективність. Ми маємо багатьох переможців змагань національної збірної ігри нескорених, ігри воїнів. І ми бачимо на очах, як змінюються наші хлопці і дівчата, коли вони починають займатися спортом. Це не тільки про спорт, це і про зміцнення ментального здоров'я, це і про віру в себе.
Реабілітація оборонців – справа честі, переконаний очільник Черкащини Ігор Табурець.
Всі заходи, які сьогодні мають вживатися для того, щоб наші ветерани, їхні родини по прибуттю, по поверненню своїх до своїх родин, до своїх домівок, могли отримати повноцінну фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію і, саме головне, адаптацію знову-таки до родин, до суспільства, до своїх колишніх робот, до своїх колишніх посад. І для цього ми таку інфраструктуру створюємо.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Упродовж січня в області виникло дев'яносто шість пожеж, які забрали життя дев'яти людей. Більшість загорянь виникла у житловому секторі сільської місцевості. Аби запобігти надзвичайним ситуаціям, рятувальники нагадують мешканцям сіл основні правила опалення. У Трушівцях на Чигиринщині побувала наша знімальна група.
Пані Галина, до якої прийшли інспектори, каже, пічкою користується лише для опалення приміщення.
Трошки з осені, в основному тільки з осені. А, ну, як великий мороз, а зараз такі зими, що нема морозу, то, то почти не, не палю грубо. Саме головне прочищати димоходи, саме головне, ну, ну, біля цього, щоб не було багато там чогось лишнього біля топки, щоб не могло зайнятися.
Зважаючи на відповідальність господарки та швидке усунення незначних недоліків, інспектор Ігор Лисенко лише нагадує основні рекомендації. Зокрема, промазувати димохід, вичищати легкозаймисту сажу, а також...
Стелити перед пічкою це металевий лист розмірами нуль п'ять на нуль сім, також не сушити речі біля, біля печі і не застеляти коври біля топки.
Особливу увагу вже в іншої господині інспектори приділяють речам, що знаходяться неподалік пічки.
Обов'язково прибрати оці всі речі задля вашої безпеки і безпеки ваших дітей. Повністю прибрати книжки, килим, ось це все прибираємо і застеляємо лист, який повинен бути розміром не менше нуль п'ять сантиметрів або нуль сім, або метр на метр взагалі, якщо є, поклали на підлогу металевий лист, і щоб воно оце все цього не було.
Вказують і на менш очевидні порушення, що становлять не меншу небезпеку.
Пані Ви ж порушуєте, вас, дивлюся, багато діток в сім'ї.
Двоє.
Двоє. А
А що це я порушую? Я попостирала і повісила, що? А де мені?
ви ж розумієте, це, це забороняється е, в таких випадках так використовувати.
Я розумію, звісно.
Із двох пічок пані Анна користується лише однією, а до рекомендацій обіцяє прислухатись.
Цією часто користуюсь. Тою не дуже, тому що її треба, вона курить, понімаєте, її треба підлампічити. То я стараюсь тільки цією топити. Виявили, що потрібно лист туди поставити і вбирати коврики під час, як топить починають в хаті.
Із профілактичним візитом завітали й до пані Марії, яка виховує двох прийомних дітей. І радять прибрати шафу поблизу грубки й наголошують на крихкості мармурової плитки, якою обкладена піч.
Це є неправильно, тому що ви можете накалити піч до такої температури, що можуть...
Угу. Угу.
Це ж фанера, вона легко займиста.
Да, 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 да.
Е, також я не бачу у вас листа, металевого листа.
А от, а вот это вот все нічого? Вот это ж е, плитка, да.
Е, це плитка, вона має свойство тріскатися під напливом температури.
Свойство тріскатись. Угу.
Е, також скажіть, димар і труби ви помазали, поштукатурили?
Да, да, да. Цього року, признаємося чесно, ми сажі не чистили. Раз у рік чистимо сажу. Ну, ми, я думаю, що до кінця опалювального сезону обов'язково ще почистимо, тому що ви нас так налякали. І тут поставимо желізне на, на, на ці.
Пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес в Черкаській області Оксана Крутоус підсумовує, за неповний перший місяць цього року маємо в регіоні дев'яносто шість пожеж.
А в минулому році сто вісім було пожеж. Тут ми маємо, ну, якби ріст ще немає росту, але якщо брати Черкаський район, де ми сьогодні відпрацюємо, то вже з цих дев'яноста шести п'ятдесят чотири у Черкаському районі, а в минулому році сорок дві пожежі. Тобто тут ми маємо зріст пожеж.
А щоб інструктаж не був голослівним, наприкінці кожної перевірки селянам роздають роздруковані пам'ятки.
Правила є у всьому, а це обов'язково задля безпеки життя і здоров'я. Адже пожежа, вона неконтрольований процес і виникає в саме неочікуваний час. Тож виховуємо нове покоління задля їхньої безпеки і надаємо рекомендації.
Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, облаштуйте меблі й легкозаймисті речі на безпечній відстані від печі. Не сушіть речі над полум'ям, протрушуйте сажу перед кожним опалювальним сезоном і стеліть металевий лист щонайменше на п'ятдесят сантиметрів у довжину від пічки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.